Radio U A Chicago.
Але ви можете позичити майже всі, ну, всі сто відсотків вартості нерухомості, які будуть розбиті на два mortgage і. Перший mortgage буде дев'яносто сім відсотків від вартості нерухомості, і остальних три відсотки це буде додатковий другий mortgage, не більше, ніж п'ятнадцять тисяч, що означає, що якщо ви хочете купити нерухомість і не вкласти ні копійки, це буде щось до п'ятсот тисяч е, доларів вартості.
Up to fifteen thousand. Так, п'ятсот тисяч. Що, в принципі, є вище, ніж наша середня
триста, чи там скільки, двісті вісімдесят чи...
Так. Ну, в нашій компанії в нас є триста двадцять з чимось, у нас є середня ціна.
Угу.
Average по цілі, по цілому, та, чотириста з копійками.
чотириста дев'ять.
Е, Це навіть дозволяє вам купити щось, що є не чуть-чуть більше, ніж середнє.
Середня. Так.
Тобто до п'ятисот тисяч це вже можна знайти нормальну хату.
Але ви маєте кваліфікуватися.
Так,
Звичайно.
І зараз про це поговоримо.
почнемо. Та-та-та. Почнемо, напевно, поступово. Що нового взагалі сталося? Тому що до цього моменту ви могли купити з мінімальним внеском, напевно, п'ять, і ще були варіанти з три відсотки. три відсотки був трошки складніший, це були додаткові програми, на які треба було кваліфікуватися, але п'ять це було саме такий, якби, мінімальний п'ять відсотків ви могли дати і купити собі житло, профінансувати його. І от, власне, вони зібралися і подумали, що було б добре дати додаткову опцію, е- і вона дуже добре заходить тим, хто має дабл ю два, тому що ви автоматично платите більше податків, ви кваліфікуєтесь на більшу кількість житла, на більшу кількість позики. Тому для дабл ю два це буде більш симпатичним звучати, тому що ви, люди, які платять свої власні податки по десять дев'яносто дев'ять, ви не зможете кваліфікуватися на таку велику суму, скоріш за все. Але які ліміти, крім того, що вам треба кваліфікуватися? Е, наприклад,
Ваш дохід має становити вісімдесят відсотків
mm.
Не більше, щоб ви розуміли, не, не, не менше, а не більше.
не більше. Так.
Тобто ви маєте заходити в той е, area, де люди, середній заробіток більший, ніж ваш.
Ніж... Але дивись, я, наприклад, це сьогодні на Instagram Live сьогодні зробив ту розповідь, і я загуглив Area Median Income, загуглив е, оце слово. І воно мені видало цілу табличку. І по Чикаго, Нейпервіл, Джоліет районі розбито.
В лендерів, в лендерів є конкретна табличка по кожному, не знаю, по zip code у, по цьому, як вони дивляться.
Так. Я пам'ятаю цифри. Дивись, якщо є сім'я троє людей, ціна вісімдесят відсотків це є вісімдесят тисяч. Четверо людей в сім'ї вісімдесят дев'ять тисяч. Що якщо є сім'я, яка заробляє е, вісімдесят тисяч, якщо їх троє або менше, кваліфікуються по, по цьому.
Це є сумарна, це є сумарна.
Так, household income.
Угу.
Це сума. І це насправді на даний момент, наприклад, ем, от якщо є сім'я з трьох вісімдесят тисяч разом, Е, це буде рахуватися менше, ніж вісімдесят відсотків е, area median income. Проходимо по цьому um, requirement.
Тобто перший, перший requirement е, вісімдесят відсотків від доходу. Наступний.
Ви не можете забагато заробляти.
Так.
Так, так, так.
Так, менше, ніж в середньому.
Це допомога тим, хто не має достатньо заробітків.
Ви ма... надлишкового заробітку відносно району, в якому він живе.
Так. Але бач, тут не пише так, наприклад, Des Plaines стільки, Норріс стільки, нема такого. Є просто весь район Ілліной, так, Нейпервіл, Чикаго, Джолієт. Отак розбито на трикутник такий. І це називається, от, от і є табличка. І все. Тобто нема так, що в цьому районі стільки, то. Так, я загуглив, якщо загуглити Area
Але
Цікаво, яка буде, цікаво, яка буде кваліфікація в lender а.
Median Income,
Тобто він ж мусить це якось підставляти, правильно?
то
Може, в них є інші таблиці?
може, того я не знаю. То ми побачимо, як буде це працювати.
Хороше питання.
І будемо бачити вже, поки що ще ніхто не закрився під такою програмою.
це тільки перше, тільки вийшло.
Та, тиждень-два цій програмі.
Так, так, так. тринадцять днів, якщо я не помиляюся.
Та, тобто ще ніхто не закрився з тим, потім вже на closing у будемо більше розбиратися. Значить, якщо ми бачимо пару пунктів, у нас є так. Е, ти хотів що сказати?
Та, якраз наступні, тобто first time home buyer, наступний показ, requirement.
Угу. Е.
Ми, якщо ви не володіли нерухомістю останні три роки, ви кваліфікуєтеся як first time home buyer.
О, так. Що означає first time home buyer? Так, це той, хто ніколи не мав хати, або в останніх три роки не мали ownership.
Угу. Знімав оренду або жив з кимось, де він не був вписаний.
Так, навіть якщо ви були власником чотири роки тому, ви сьогодні кваліфікуєтеся як first time home buyer.
Навіть якщо ви є власником зараз, просто ви там не живете. Ви можете мати нерухомість, яку ви здаєте.
Ні, бач, не, не підходить.
Це є інвестиційна property.
Е, немає ownership interest in a home, не пише primary residence.
Це... Тобто ви не можете.
Бо ти міг купити два роки тому,
Просто,
Угу.
і ти вже мав interest, ти вже не рахуєшся. Бо ти мусиш бути in the last three years.
Ага. Окей.
Коротше, останніх три роки ти не маєш мати права ownership на любу хату. От так. First time home buyer is defined as someone who has not had ownership interest in a home in the last three years.
Ну, логічно, так. Навіть якщо вас поставили на loan, тому що комусь з ваших родичів не хватало грошей, щоб його купити, це ви вже не кваліфікуєтесь через це.
Ну, нюанси, та.
Таке, таке часто роблять люди, тому що, наприклад, хтось не кваліфікується, член сім'ї стає на позику.
Та. Угу.
ну, можливо, член сім'ї, який став на позику, вже має власне житло.
Тобто це.
Ну, будемо надіятися, що вони так спочатку купили собі, потім допомагають іншим.
Перед тим, як ставати на чиюсь позику, та, подумайте,
Купіть собі спочатку.
Так.
розробіть research.
Оце добрий point.
Так, так.
Давайте, які ще плюси? Давайте спочатку по плюсах. Що, що, що ви бачите?
Давай. Давай. Ще один плюс я бачу зразу.
Е, який?
Позичка три відсотки, цей home, uh, down payment assistance, немає інтересу і сплачувати її не треба.
Угу.
Тобто, давайте, та.
Так, тобто цих три, та-та-та. три відсотки, яких вам дають як окремою позикою, Вона є безвідсоткова. Тобто, так якби ви ніби дали три відсотки, три відсотки перший внесок, але ви його не дали, а ви його взяли як окрему позику, на яку не нараховуються відсотки. І ви її в кінці маєте просто віддати з сплатою всієї суми.
Так, тобто, розумієте, не просто zero down, не просто без down payment, а down payment в виді трьох відсотків від, мор, від кредиту вам дають окремим кредитом, безвідсотковим, і який ви продаєте нерухомість, ви маєте віддати ту суму. Ви робите рефінансування, ви маєте віддати ту суму. Але ця е, позичка є окремою і вам її надають. Тобто, в принципі, ви даєте нуль відсотків.
І я так сьогодні ще навіть подумав на рахунок того, уяви собі, тобі дають п'ятнадцять тисяч доларів, тобі не треба за то платити interest, тобі не треба її виплачувати, якщо ти не хочеш. Тому що ти, якщо будеш робити refinance або продавати, прийдеться її виплатити. Але якщо, наприклад, ти дивишся, ну, поки що refinance тоді робити не буду, платити її ніхто на тебе не зобов'язує, ти можеш десять років хату потримати, її треба буде сплатити, ті п'ятнадцять тисяч, але сьогодні п'ятнадцять тисяч є дорожчими, ніж вони будуть через десять років.
Звичайно.
Але чи правда, чи оці п'ятнадцять відсотків не потрібно сплачувати?
п'ятнадцять тисяч не потрібно сплачувати.
Вони, чи п'ятнадцять тисяч? Тобто вони просто є на
Гарантія.
Додат-, додатковий балун, який ззаду позики стоїть.
балансі, але вони не роз...
Так.
Він самі останні. Окей.
Так.
Немає. Дивись, second lien balance is due when the first lien loan is refinanced or paid off, whichever comes first.
Так. Тобто, що ще виходить з цієї всієї ситуації?
So,
Якщо ви взяли отаку позику, нуль відсотків down, взяли ще б навіть якийсь, можливо, кредит для того, щоб покрити closing cost, і через два місяці впали rate и, от просто впали, ви взяли під шість і вісім, а вони стали шість і один. Ви хочете перефінансуватися, отут вже питання, а, ви тих п'ятнадцять тисяч знову ж таки віддаєте, і чи зможуть, ми ще це сто відсотків не знаємо, нам це треба самим провірити, це якби для роздумів питання, чи зможуть вони вас знов зафінансувати під нуль відсотків, бо не встигло equity набудуватися, правильно? Ви не встигли ще нічого сплатити, а, і ви якби з нуль на нуль перефінансовуєте. Як будуть дивитися на перефінансування всі ці, всі ці речі?
що той, той down payment?
Ні, ти просто хочеш перефінансуватися на нижчий rate, але в тебе немає власності в будинку. І ти, виходить, що ти перефінансовуєшся з нульом equity.
Це такий, це такий важливий мінус.
Так.
Е, якщо,
Так, якщо в тебе нема equity, ем,
Угу.
якщо у вас немає грошей, так?
ти мусиш донести гроші.
От, тобто ти не можеш...
Не гра, не підходить, не можеш.
От, ти, тобто, якщо відсоток падає найближчих півроку, рік, от, це нам треба також, ми, ми це обов'язково з'ясуємо і дамо вам update, але...
Не можеш. Ти заблокований. Але тут все просто. Якщо ціна виросла, і ти тепер дивишся, скільки в тебе є equity, мінус п'ятнадцять тисяч, якщо ти позичив стільки ж, п'ятнадцять тисяч, і ти дивишся, якщо в тебе немає двадцять відсотків, мусиш донести. Не хочеш доносити, не робиш refinance.
Ну, тобто, а ти міг дати три відсотки
Все одно нічого би не спасло.
М, майже так.
Можна, та, можна те розуміти, що або ті п'ятнадцять треба було давати спочатку, або треба дати, коли робиш перефінансування.
То воно все дуже близько.
В принципі, все те саме, просто відтермінування.
І ми оце, ми трошки, може, можливо, трохи може путаємо народ. Е, п'ятнадцять тисяч ми маємо на увазі, це є максимальна оця безплатна така
Максимально.
Так.
down payment. Можливо, треба казати три відсотки down payment.
Тобто, щоб ви розуміли, три відсотки up to fifteen, up to п'ятнадцять тисяч, тобто ми, якщо говоримо сто відсотків,
Та. Та.
Тобто триста тисяч.
то кредит на п'ятсот тисяч.
Ну, якщо з триста тисяч, це виходить три відсотки, але вони зробили up to, тому що можна взяти до п'ятисот тисяч позику, і тоді вже вийде три відсотки не п'ятнадцять, а більше.
Якраз.
Так.
п'ятсот тисяч, три відсотки, то якраз виходить п'ятнадцять.
Ні, п'ятсот тисяч це три відсотки, так.
Ага.
То якраз, типа, е, через те, що максимум п'ятнадцять тисяч, тому purchase price виходить якраз п'ятсот. А якщо триста тисяч, то три відсотки виходить дев'ять тисяч.
Мгм. А три відсотки оцих додаткових, як ти думаєш, як вони в оцінці в appraisal і будуть?
Е, що ти маєш на увазі?
Ну, наприклад, так, це цікаве питання, тому що якщо, наприклад, ти взяв позику і хата оцінилася чуть-чуть дешевше, а ти.
Я...
О, то то взагалі.
Так, в тебе ще є тих п'ятнадцять тисяч, які є додатковим, додатковою позикою. Чи вони видаються тобі поза оцінкою, чи за? Бо якраз тих п'ятнадцять тисяч будуть деколи буксувати, бо це десять-п'ятнадцять тисяч не добігає оцінки.
Ну, якщо ми говоримо, вони вже так сказали, що це е, не є сто три відсотки, тобто це враховано в розмір, тобто хата має оцінитися. Хата має оцінитися на ту суму.
А що, якщо ти приносиш ще різницю, то наш тобі той down payment assistance?
От логічно, якщо ти хочеш зараз, зараз е, це, на, це хороше питання.
Тоді воно все не працює.
Якщо ти зараз хочеш е, виграти торги, тобі треба дати over, логічно, і ти даєш appraisal gap, скажімо, на п'ятнадцять чи там, на двадцять тисяч, і ти його доносиш реально з кишені, як вони на це дивляться?
Угу.
Але з іншої сторони, подумайте, у вас є тільки п'ятнадцять тисяч. Ви підписуєте appraisal gap. Ви дає... Якщо, якщо хата не оцінилась на п'ятнадцять тисяч, ви або даєте down payment, або покриваєте ту різницю. Окей, ви берете десять, три відсотки допомоги і покриваєте різницю.
Це, грубо кажучи, щоб ти просто прийшов взагалі без грошей і вийшов з ключами. З шаленим payment ом.
Угу.
З шаленим payment ом. Тому що кожен раз, коли ви позичаєте повну суму, навіть на невелику суму, це буде, допустимо, двісті п'ятдесят тисяч, скоріш за все, у вас буде payment дві тисячі дев'ятсот, може три.
Угу. Угу. Угу.
І ми ж багато ще деталей не знаємо. Як ти от е, з самого початку говорив, є, можна купити з п'ятьма відсотками down payment. Можливо, було з трьома відсотками down payment, але, до речі, тоді був е, P M I більший.
Угу.
P M I був більший, ніж коли з п'ятьма відсотками. Можливо, зараз, коли з нуль відсотків P M I буде ще більший. Ми точно деталей не знаємо, як буде.
P M I, так,
Е,
P M I.
можливо.
Про то тут нічого не написано.
Це буде додатково.
Це, це, це brand new, це новий продукт, який тільки вийшов.
Але, але таких програм всяких різних є. Вони є між різними банками, деколи даються теж grant и безплатно, там сім тисяч, десять тисяч. Просто треба п'ять років, наприклад, там, якщо ти продаєш, то треба
Не пер...
Прожити, не
Так, так, так.
віддати.
От це
Та.
перефінансовувати п'ять чи десять років.
порада до слухачів наперед. Е, якщо ви берете позику, не обов'язково про ту, про яку ми говоримо, просто будь-яку позику, і вам дають е, кредит, Down Payment Assistance Program, чи яким чином інше, по-іншому її назвуть, е, обов'язково дізнайтеся, які є умови цього кредиту, додаткового цього кредиту, який вам дають. Бо вам може скажуть, що він є безкоштовний, але він ніколи не є безкоштовний, можливо, він є як prepayment penalty. Тобто, якщо ви за якийсь короткий термін плануєте перефінансуватися, чи, можливо, не знаю, що завгодно зробити, продати, скоріш за все, вам ці гроші треба буде віддати або prorated частинку їх віддати. Тому це хороша ідея е, дізнатися наперед, як, під які умови вам дають цю суму.
Так, ну тут пише, що payments на second lien can be made throughout the loan term, but are not required. Якщо хочете, можете його сплатити, але не зобов'язані. Моя персональна думка така. Якщо ви кваліфікуєтеся, я би це зробив би. Я би взяв би тих три відсотки безплатних грошей без процента.
Звичайно, звичайно.
Е, їх не треба платити.
Навіть якщо у вас є ці гроші, так.
Це безплатні гроші, які самі себе девальвують.
Я думаю, що ця програма закінчиться. Скоріше, чим ми навіть будемо про неї пам'ятати.
Залежно якого, залежно якого вона набере оберту.
Пару місяців її не буде, гарантію даю. Воно набере, бо вже читав я, що тисячі loan application вже за, пар, за перший тиждень пішло. Це буде ще не знати, чи багато людей кваліфікують, але ще теж багато людей будуть пробувати і підкваліфікуватися під то теж.
Підкваліфікуватися, так.
Та, щоб проскочити. Бо ми ж знаємо, що є програми, які дозволяють і різні medical assistance і та все, і люди користуються тим, і для того, щоб кваліфікуватися, там треба показати теж певний рівень доходу. То саме буде тут. Я думаю, що це, ну, насправді, я не бачу проблем в цій програмі. Безплатні гроші, які не треба платити interest на них.
Як, як сказав...
Дивіться, яка цікава думка в мене зразу з'явилася.
Угу.
Давай.
Навіть якщо у вас є двадцять відсотків down payment у покласти, ви кваліфікуєтесь на ці нуль відсотків down payment у, ви кваліфікуєтесь, берете ці нуль відсотків, безкоштовні п'ятнадцять тисяч, на наступний день сплачуєте ті двадцять відсотків down payment, які ви планували, щоб знати P M I, а ці п'ятнадцять тисяч у вас безкоштовні лежать
Угу. Угу. Угу.
Лежать як балон.
нуль відсотків down, лежать на всі тридцять років.
Я не знаю, чи хтось, хто має двадцять відсотків down, що, напевно, дорівнює там сімдесят-сто тисяч, захоче за п'ятнадцять тисяч провертати таку.
Ну, це, скажімо, бо якщо ви точно не маєте більше, ніж п'ять відсотків, скажімо так, і вам потрібно платити P M I, і P M I не буде збільшений, чи ви даєте п'ять чи нуль, сто відсотків треба кваліфікуватися на нуль, це безкоштовні п'ятнадцять тисяч.
Теоретично, теоретично це можливо.
Ну, от на таких, на, на такі от е, loophole махінації, як ти тільки що розказав, купив, получив, потім після того закрив.
Безкоштовні. В нас що?
<laughs> Що, щось має бути. Мусить бути якось так.
Е, я кажу, як, як, як сказав, як сказав це, як сказав...
А як то ти так кеш взяв? Нащо ти тоді assistance брав?
Але кваліфікація ж немає.
Е,
Е, обов'язково, щоб на рахунку не було грошей.
А може має?
А, можливо, ну якщо немає, я ж не кажу робити mortgage fraud.
Statement и треба перевірити.
Якщо
комент-,
Не, та
має, то має.
коментатор один сказав, запахло дві тисячі восьмим.
звичайно. Я не думаю.
Я теж не думаю, тому що ви все...
Але давайте по...
Не думаю. Тому що кваліфікуватися все одно треба, бо тоді було.
Так, і це важко насправді, тому що багато хто, хто є такий вірусний ролик в Інстаграмі, який набрав дуже багато переглядів. Як тільки ця програма вийшла, буквально, не знаю, на третій чи на другий день був україномовний ролик знятий, де дівчинка каже, е, а ви знали, що сьогодні ви можете вже купити житло нуль відсотків down і ще отримати п'ятнадцять тисяч? І, ну, і всі, хто так собі подивилися цей п'ятнадцятисекундний ролик, думають, нічого собі, let's go.
Угу.
Потім вони приходять, кажуть, але вам треба було заплатити стільки-то податків, щоб кваліфікуватися на таку суму. І, і того я, я, власне, і почав з того, що це більш для тих, хто дабл ю два, у вас значно вищі податки автоматично, і ви зможете собі дещо купити. Тому що ті, хто має свої компанії, якщо ви подивитесь на нуль відсотків, то ви побачите, що ви досить на маленьку суму кваліфікуєтесь.
Угу.
Це скоріше для тих, хто якимось employee працюють, і в них просто
Але qualification йде на дев'яносто сім відсотків, правильно? Позички.
Має бути на сто.
має бути на сто, якщо...
Хоч там і те...
Ні, ну на pay, payment и ж будуть під дев'яносто сім, то три відсотки не фінансуються.
Ну та, то трошки...
Значить, дев'яносто сім відсотків треба кваліфікуватися.
Можливо, так.
Ага, ну тут залежно, який там буде payment, так тоді виходить.
Ну, payment буде фантастичним, ми то знаємо.
Залежно, що купиш.
Але дивіться, ми, ми дивимося на це все е, з точки зору того маркету, який ми бачимо останні чотири е, роки.
Може, купиш квартиру.
Так?
Ну, ну.
От не чотири, чотирнадцять, ну, якщо не більше.
Ну.
Ціни на нерухомість ростуть.
Ну.
А що ми скажемо, якщо ціни перес-, зу-, зупиняться, або, а, або
Це буде обвал. <laughs> Якщо ціни почнуть коректуватися, а ти на сто відсотків заморгіджений,
а у вас zero equity,
Так.
ну, все, зараз ти underwater.
zero equity.
Все.
Що, давайте, чекай, чекай, про...
Тобто це, оце вже є порівняння з дві тисячі восьмим роком.
Так, ми пояснимо це простішою мовою для побутового користувача. Що тоді в такому ситуації відбувається? Якщо ви купили собі якусь нерухомість і нічого не дали, ніяких грошей взагалі, ви просто сплачуєте е, свій mortgage, нічого страшного, живете собі там і насолоджуєтесь, і тут відбувається корекція ринку, ціни, допустимо, падають на п'ять відсотків всього лише, чи там сім відсотків, це вже досить сильна корекція ринку.
Угу.
Ви не можете цю хату продати, не доплативши.
Перефінансувати, навіть якщо рейти впали дуже низько, драматично, скажімо, впали на три, а у вас сім. Ви не можете перефінансувати, не доплативши. От чому справа.
Але якщо ви з семи до трьох воно впало, ну, навряд чи впаде, але якщо впаде, знайдіть ці п'ятнадцять тисяч, заплатіть, перефінансуйте, то що ваш payment в два рази менше буде.
А то навіть не в п'ятнадцяти, не в п'ятнадцяти тисячах навіть справа. Якщо ви в корекції відбулося, то у вас там суттєво більше, ніж п'ятнадцять тисяч. Якщо, допустимо,
Ну так, якщо корекція відбулася, то ти не тільки тобі треба докинути, щоб зрівнятися, тобі ще докинутися, щоб треба перефінансувати ще двадцять відсотків, тобі треба.
іменно, до нуля. Іменно.
Тому що ми, ми говоримо, та, скоріше всього, перефінансування з zero down на zero down вже не вийде.
Угу.
Треба буде залишити двадцять відсотків equity всередині будинку.
Тому це, якби, хороша опція.
Значить, перефінансування світить тільки після років п'ятдесят. От світить тоді, коли вже трохи сплатилася хата, трошки вже ціни підросли, і тоді вже. Але, ну окей, ну ладно, ми там отримали там сім відсотків interest rate, і ми з ним застрягли, поки нема кешу. Але ми будуємо equity. Ми маємо no money down, ми маємо щось добре тут, щось тут втрачаємо.
Так, ваш payment, ваш payment не зміниться від того, що відсотки когось впали чи ще щось.
Завжди так буде.
Ви ж зразу були готові на цей payment, правильно?
Так, якщо ми готові, це саме важливе.
Так, так.
Треба бути готовим на той payment.
Та, ваш payment не змінюється.
І так, і він, якщо він буде тридцять років, ви можете сказати: "Окей, мені окей, я буду то якось платити". Тоді rate и падають, так, всі перефінансовують, ви не можете перефінансувати через те, що треба донести гроші, щоб зробити перефінансування, через те, що банк робить по формулі вісімдесят відсотків від вартості, вам дають тепер оцей новий mortgage.
Угу.
А у вас, не по-перше, немає двадцять відсотків того капіталу, вам вісімдесят відсотків від вартості, вам ще донести, а ще мінус п'ятнадцять тих, що треба донести, щоб ви позичили безплатних грошей.
А ви ще й мінус п'ять, наприклад.
То все треба, треба донести, щоб перефінансуватися. І ви так думаєте: так, донести треба сорок, щоб збити двісті доларів mortgage payment? Та ні. Ліпше плачу на двадцять більше, двісті доларів в місяць більше, а
Так, тобто, поки що найбільший мінус, який ми дослідили в нуль відсотків mortgage і, це є те, що будуть складнощі з перефінансуванням, і у випадку корекції ринку ви в більшій небезпеці.
так, ви винні більше, ніж ви можете продати.
Правильно? Так, так. Плюси. Ви можете зайти і просто купити житло, отримати ключі практично з нульом грошей. Тому що вам п'ятнадцять тисяч покривають,
Так. Там closing cost якийсь треба буде перекрити, напевно, все в кінці кінців.
то от цих п'ятнадцять тисяч вам, вам вони ще дають кредитом п'ятнадцять тисяч на руки.
No, це п'ятнадцять тисяч це є down payment assistance.
Так. Але оця програма, оця друга програма, про я завтра беру інтерв'ю в лендерки, вони дають що тобі на руки, ноль down і ще й на руки п'ятнадцять.
Угу. Угу. Ого.
Угу.
Та ні, вона, напевно, не так пояснила.
Та ну як? Та
Я не думаю.
Бо то, бо це...
я хочу uncover, тому що це відео знято.
Це щось. Та, ні, напевно, неправильно пояснено. Я не думаю. Оце, якщо це U W M, оце те, що ми United Wholesale Mortgage Co., то це є до п'ятнадцяти тисяч, це якраз оцей максимальний down payment, який можна взяти безплатно, без проценту.
Угу.
А, на мою думку, так.
Але на рахунок closing costs ви можете ще в продавці попросити,
Це є.
Так.
коли пишете offer, попросіть покрити ваші...
Ну, це вже вообще. <laughs> Купив хату, получив гроші, получив ключі.
То взагалі, взагалі з нуль down, взагалі без нічого.
Можна купити з нуль down, Отримавши знову ж таки гігантський payment.
Можна.
Тобто, що треба розуміти? Що би ви не купили, з величезним шансом воно буде значно дорожче, ніж будь-який похожий rent. Значно дорожче.
Угу. Та.
Тобто воно буде дорожче доларів на сімсот в місяць.
Та. То через процентні ставки такі, які зараз є.
Так, так, так. Тобто, навіть коли вже вам кажуть, та на що ти рентуєш, от за ноль собі купи, ти можеш це зробити, але ти будеш значно більше платити.
Буде. Так, і буде ламатися, треба ремонти робити.
Своє. Так, своє, тобто це є, це є, це є навантаження.
Це все треба розуміти.
Це є навантаження. Особливо, якщо ви купляєте його ще й ремонтувати треба.
Угу.
Часто таке буде також. п'ятсот тисяч.
Скажімо так, програма не для всіх,
Але багато кому, ну, як, як ми бачимо по статистиці, вона багато кому вже зайшла.
але для багато для кого вона підійде.
Ну, я думаю, мені в загальному дуже, наприклад, вона така, здається, надзвичайно гарні умови.
Так. Тому що rate у вас ринковий, вам не дають, вам не дають проблем по rate у.
Це теж ринковий. Так.
Е, кваліфі...
Down payment оцей безпроцентний.
Так.
Сплачувати його не треба.
Загалом він міг би бути ще під вищий процент. Логічно.
Вообще міг бути, бо тому що я знаю, що є F H A програми під нуль відсотків down payment, вам позичається down payment під дев'ять відсотків.
Так. Так.
Ну, йди і плати.
Так. Це просто такий окремий, окрема позика під шалений відсоток.
Тому ніхто не хоче то брати. А тут нуль відсотків.
Вот.
Сплатиш в кінці, коли перефінансуєш.
Його нема навіть сенсу сплачувати, тому що поки дійде до кінця, воно нічого не буде.
Ну і тут є таке, що шістсот двадцять credit score потрібен, щоб кваліфікуватися.
Це, в принципі, це, в принципі, нормально.
Так?
Так?
Але якщо в тебе п'ятсот, ти вже не можеш.
Ну, наскільки я знаю, п'ятсот вісімдесят це взагалі threshold, коли ти хоч якийсь mortgage можеш взяти.
Та, ну тут, бачиш, шістсот двадцять про.
п'ятсот вісімдесят це взагалі старт позик, тому шістсот двадцять це дуже навіть лояльно. Хлопці, у нас ще п'ять хвилин, може трошечки про економічну ситуацію.
Що там у нас зараз відбувається?
Так.
Що в нас відбувається? Давайте поговоримо, то, що завтра в нас е, в п'ятницю.
О, Джеромі виходить.
Е, ні, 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 поки що ні. Е, unemployment rate. Буде опубліковані дані.
А, це, ну, це, ну, це теж ще одна тема, про яку можна поговорити.
Минулий раз
Угу.
це якраз та тема, що якраз я хотів затронути. Тобто завтра в нас буде unemployment rate, через тиждень у нас нові дані по інфляції C P I, і якраз там через тиждень е, засідання Федерального резерву.
Угу.
І чому дуже важливо дивитися на оці два показники? Це буде, мабуть, най- найважливіші показники за, не знаю, за останні півроку, а, тому що Банк Канади спустив рейти на нуль двадцять п'ять, і а,
Угу. Угу. Опа.
Європа.
Європейсь, та, Європа також спустила на нуль двадцять п'ять. Дивіться, спускати рейти можна з двох причин. Тому що інфляція сповільнюється, немає смислу їх тримати, можна їх спускати.
Угу.
Ми знаємо, це неправда.
З інш... З іншого, коли економіка сповільнюється, її треба трошки стимулювати, і тоді рейти спускаються.
Угу. Угу.
А Європа спустила рейти через те, що сповільнюється економіка.
Так, інфляція, інфляція в них суттєво вища, ніж в Америці, насправді.
Інфляція в них трошки піднялася,
Так.
а вони спустили рейти. Тому так само те, що ми побачимо завтра по unemployment, ми знаємо, що минулий місяць, місяць перед тим unemployment у нас виріс більше, чим ми очікували. У нас три і дев'ять, очікували три і сім. А C P I з У нас там все було добре.
Ти знаєш, з тим unemployment я теж цікавився. А, ще за тобі зараз дещо може. Я теж цікавився дещо за два відсотки inflation, теж
Target.
Угу.
за, за річ одну. Значить, по unemployment вони ж не кажуть, скільки part-time у, скільки full-time у. Там може бути дуже багато part-time у, що показує, що люди не можуть платити свої bill и. Їм треба взяти дві роботи. Розумієш? Це теж поганий показник може бути.
Ти може бути одна людина використовуватися в двох е, цих?
Може, може, але це все ми, ми все одно говоримо про тих людей, які. Е...
Там ж не пише, що все full-time. Там може бути купа part-time у. І це, наприклад, людям тяжко платити bill и, вони беруть наступні роботи.
Дивися, чому, чому воно, чому воно все в порівнянні? Тому що ми порівняємо не просто unemployment, ми дивимося ще й consumer spending, скільки люди витрачають на просто на goods and services.
Але це все кредитки. Це не мої гроші, це кредитка.
Якщо
Загружаю кредитку і не можу сплатити.
ти б ходив, е, купляв е, гроші направо і наліво, якщо тобі треба працювати на двох роботах.
Чи ти би тратив гроші направо наліво?
Так, чи ти просто витрачав би направо і наліво? Чи ти зеконом... сконцентрувався тільки на тому, що потрібно тобі оплачувати? Там найважливіше.
Залежно, залежно від твого виховання.
Electrical bill, water
Але дивись, але
Залежно від твого виховання.
bill.
залежно від тебе, звичайно, чому в нас, чому в Америці є проблема, що люди всі в кредитах не можуть покрити late fees, interest, загружаються в, в кредити через те, що немає фінансової освіти.
Залежно, ну.
Через те, що логічно, правильно, ти просто за дуже фінансово educated. Ти просто знаєш, що правильно робити, але маса ж неправильно все робить.
Ну, Дмитро намагається підвести до того, що ці два показники разом показують загальну картину.
Так, більше, більш логічну картину, що в
Угу.
Я розумію.
нас, якщо е, unemployment rate стабільний і consumer spending є, то логічніше, економіка більш-менш працює нормально. Але оці два, ці два.
Ні, <laughs> працює воно так. Я загружаю кредитку, йду на роботу, бо мені треба платити interest.
Але, до речі, дивіться.
Я хочу нову беху.
<laughs>
Розумієш? <laughs> Розумієш? І все.
Я надію, що.
Я хочу нове Gucci, хочу нове це, це, це. І все, ти нічого не зробиш. Я просто хочу.
І хочу хату під нуль down.
А сплатити все не можу і йду бігом другу роботу брати.
Хачу під нуль відсотків.
І от той показник: високий spending і, і високий
Цікаво, чи
Поки е, тобі, тоді з іншого зайдемо.
робітник.
Поки, поки робота є, поки є job openings, тобто поки роботу на, набирають і люди готові працювати на двох роботах, щоб е, купляти Gucci, економіка працює.
А ти знаєш, що, а ти знаєш, що я тобі розкажу? Що теж дивився одну річ. Е, те, що люди працюють на роботі і получають свою зарплату, по їхньому поведінці нічого ти не замітиш, бо вони получають зарплату і йдуть тратять. Але бізнеса можуть мінусувати, і вони ще поки що тримаються. Але це робітник того не знає і не відчуває того. Він получає зарплату і він тратить однаково. Як тільки но закривається бізнес, зразу все починає падати вниз.
ми бачимо. Ми бачимо закриття до деякої де, великої кількості, насправді я слідкую великої кількості, навіть в Чикаго, ви можете помітити, наприклад, закрився Foxtrot.
Звичайно, звичайно.
Mm-hmm. А щось там знову відкривається.
Foxtrot, От, ну от Foxtrot це, <laughs> це не мережа побутової техніки з України, це тут така якби кав'ярня, міні-маркет, і там продавали такі всякі сендвічі.
Я читав сьогодні зранку.
Насправді такий якісний, в дорогих районах він завжди був. От навколо...
Вони закрили багато локацій, але знову щось там відкривається.
Та. Я не знаю, що вони, але вони закрили серйозні локації.
Щось там. Угу.
Тобто в таких місцях, де вони не зможуть просто прийти собі і там їх знов забрати. Тому що це були завжди як Макдональдс, вони були такі стратегічні локації.
Угу.
Вони закрилися. Ще така певна кількість великих компаній скорочується або закривається, або намагаються якимось чином е, пропетляти chapter, який там chapter nine зафайлити чи щось таке, щоб вийти з своїх боргів. Це, це досить, та, та.
Bankruptcy, так.
Це досить е, зараз розпоширено.
Так що, ну. Але бачиш, от
Ну, але це якраз і впливає на unemployment. Тобто, якщо люди хочуть дві роботи, то вони йдуть на дві роботи. Якщо е- employer буде звільняти, це, це вже інше, тоді вже роботи не можна
не хочу, мушу.
Employer, employer звільняє, та.
знайти. Тобто ми ще не бачимо е, таких масових звільнень.
Нема.
Та ми не бачимо
Немає.
Я погоджуюсь.
взагалі ніяких звільнень.
Тобто, так.
Тобто це якби нормальна волатильність ринку, де одні фірми закриваються, одні. Тобто це повністю на середніх показниках.
У нас вже все? Час вичерпано? Окей, на цій ноті ми завершуємо наш е, сьогоднішній ефір. Е, пишіть е, ваші запитання, ваші поради, е, на, які, на яку тему нам роз... далі. Сьогодні була дуже цікава тема. Я насправді. Е,
Це все нове для нас також.
Ми дізнаємося більше і розповімо ще більше. Чи буде там
Так, так. Це для нас
та, ми хочемо побачити.
більше P M I, чи буде там які деталі.
це дуже новий, це дуже новий продукт. Просто ми ще також, ми тільки вчимося, чим його їсти.
Так, і коли вже будуть перші closing и, то вже будемо бачити, як воно насправді вживу працює. Всім дякуємо за увагу. З вами був Дмитро Безрукавий, Олег Болюк і Олег Комарницький. І почуємося через два тижні а, на радіо. Всім па.
Всім па-па.
Всім гарного вечора.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.